Згадалось, як ви сказали колись, що з мене нічого не буде. Я нині в окопі, окоп у вогні, а там за спиною люди. І зараз чомусь саме вас пригадав. Чому ви тоді так сказали? Я в очі сміявся, в серці ридав, так пусто в душі моїй стало. Ви знаєте, я ж вам повірив тоді. Повірив, нічого не буде. А нині, як гради гатили в селі, у підвалі кричали люди. Я бачив їх очі, коли рятував. У них стільки смутку і болю. Старенький дідусь, обійнявши, сказав: "Спасибі, мій синку, герою". Мені, уявляєте, так і сказав: "Герою". Невже не почулось? А потім так міцно мене обійняв. І щось у душі перемкнуло. Я зараз щасливо стою за свій край. Тож знайте, що ви помилились. Я воїн, за мною мій всесвіт, мій рай. Сльоза по щоці покотилась. Коли ти йдеш, обережно ступай, спинись, коли лють проймає. Не кидай слова, як сміття. Пам'ятай, все сказане проростає.